Музей замку в місті Дубно. Місто Дубно знаходиться достатньо близько з містом Рівне. Це, в принципі, невеличке містечко, і тим не менш. Цікаво, що коли декілька років тому я одну людину просив зробити якісь фотографії, зробити якісь матеріали з його місцевості, то він, власне, мені сказав, що от тільки краєзнавчий музей, більше нічого в його місцевості нема. Я, ну, якби з одної сторони, то, ну, як нема, то нема, що я можу сказати. З іншої сторони, мені щось почалось згадуватися, що все ж таки десь там куча всяких міст, де куча всього, але я такий, ну, що ж. А зараз же, недавно проїхавшись по цим містам, я, власне, сам поробив ряд зйомок. І от, власне, музей в цьому Дубенському замку, по суті, є таким собі краєзнавчим музеєм на рівні деяких обласних краєзнавчих музеїв. І, як бачимо, спочатку його вітрини присвячені також кам'яний вік, трипільська культура, доба бронзи, ну і, власне, далі вже наступні культури, наступні історичні етапи. Але от що цікаво, бачите ці і оця сокира, молото-сокирка така цікава, поруч з кам'яними ще знаряддями праці. І от ще цікаві, цікаві кам'яні молотосокирки. А цю бронзову молотосокирку, в принципі, не так то й важко виплавити. При всьому при тому, що виглядає вона так красивенько, але вона достатньо є простою в виготовленні й обробці. А от кам'яні молотосокирки – це зовсім інший рівень. І весь час, буваючи в таких музеях і оглядаючи їх наявність, я порівнюю їх з примітивними знаряддями праці і розумію, що тут обробка поверхонь зовсім різна. І виготовляти їх мали, в принципі, далеко не один день, а в деяких випадках, можливо, навіть мало не роками. Але так чи інакше йдемо далі. Ось вже вітрина присвячена слов'янському періоду, і маємо достатньо мініатюрну копію Збручської статуї. Вони тут е, пішли ще трохи радикальніше навіть е, за, е, власне, Рівненський краєзнавчий музей.
Але ідемо далі, ідемо далі. Ну і ще там на вітрині, присвяченій добі бронзи, були такі спіральні наручі, спіральні браслети, подібні яким є і в краєзнавчому музеї. І це також цікаво, бо спіралі є одним з таких давніх символів, одним з давніх атрибутів. Але йдемо далі, і далі, і далі. І ось, перестрибнувши, в принципі, навіть Русь, вже часи Речі Посполитої. І вже часи, коли наші то предки писали і мали багато так книжечок. Деякі книжки на початку, звісно, були рукописні. І от буквально кожну таки таку літеру в книжці доводилось виводити особисто, рукою, а, не знаю, не, не дай Боже, не принтером якимось. І навіть не друкарською машинкою, навіть не друкарським е, станком, а виводити рукою тільки потім вже перші друкарські якісь знаряддя. Але, до речі, про е, перші друковані книжки е, більше матеріалів е, буде, зокрема, в відео з Луцького музею, з музею замку Любарта. Поки ж вивчаємо ці, наприклад, такі собі подоби корон. Але що ж, вони мають сегментні складові і мають перехрестя, тобто є в такому квазівізантійському стилі. Далі, от, власне, зображення таких макетів місцевих фортифікаційних укріплень. Ну що ж, більш-менш цікаво, більш-менш так автентично. Знову ж таки, вже більш пізні знаряддя вбивства, а в деяких випадках знаряддя захисту, а в деяких випадках знаряддя вбивства і знаряддя захисту мало не одне й те саме. А ще є атрибути влади, які часто є також непоганим таки знаряддям вбивства. Тут ми бачимо булаву й пірнач. Бачимо обладунок. Цікаво, що як я його не оглядав, арабську вязь там не помітив. Тобто це роботи наших майстрів. І от взагалі, вивчаючи, що є в таки наших музеях у нас чи робота наших майстрів, чи робота європейських якихось майстрів, чи якісь, в принципі, обладунки, які привезені з Європи. Це що стосується обладунків наших князів, наших всяческих там шляхтичів, воєвод і так далі. Звісно, що стосується якихось трофеїв, чи вже більш пізнього якогось експорту чисто для музею, то і в Одеському краєзнавчому музеї, і в інших можна, в принципі, бачити взагалі обладунки мало не з Японії. Ну, якщо казати про Одеський краєзнавчий музей, то там буквально є обладунки з Японії. Єдиний, можливо, такий в нашій місцевості обладунок, який має прироблені штучні вуса, що інколи дивує людей, яких я приводжу оглянути цей обладунок. Тобто, якби у нас, в принципі, то наші всі обладунки робились європейськими майстрами. І якщо не вважати те, що наші предки затрофеювали під час війни з турками чи татарами, то, в принципі, у нас все своє. Що ж стосується московитів, то виходить, що зброю для їх царів, зброю, обладунки чи робили арабські майстри, чи, в принципі, вони то і самі були не проти сур з Корану, там, де сказано, що немає Бога, крім Аллаха, і Мухаммед його пророк. Ну і, в принципі, я, з одної сторони, поважаю і те вчення, і те богошукання, але ж, ну, нам кажуть, що московити є споконвічними християнами, а в них сури з Корану. А, а в нас, зокрема, є наша вишивка, яка, в принципі, як ті ж самі сури з Корану на одязі і обладунках арабів, є також носієм наших знань, тільки в трохи іншому стані. В стані символу, в стані, в стані такому закодованому. Ну, як і інші предмети побуту, ці всі орнаменти, яких безліч, як правило, вони робилися також як те, що має смисл. Тільки у нас свій смисл, а не чужий. Не завезений до нас там, незрозуміло звідки. Всі ці вишивки, як певна таки мова, зберігались в нашій місцевості. Звісно, всякі предмети е, достатньо мініатюрні з символами і не мініатюрні, і достатньо великі. Наші предки також виготовляли, але це ще окрема галузь.
Зокрема, в московитів такого нема і ніколи не було. Бо, власне, саме московицька вишивка, вона невідома, і московицька якась знаково-символічна система також невідома. Бо і русинські вишивки, які колись туди трохи були занесені, вони для тої місцевості чужі, а від своїх фіно-угорських вони відцуралися. Ось це всяческі монети, власне, значна частина яких знайдена на Рівненщині. Ну і це і інші подальші елементи виставки показують те, наскільки були тісними торгові відносини, в принципі, стародавньої Рівненщини. Ну, якщо брати взагалі Рівненський краєзнавчий музей і оглядати статуетку Серапіса, то взагалі це цікаво, бо та статуетка має походити, в принципі, то з Середземномор'я, але то більш давні часи. Тут же бачимо більш пізні часи і також багато всяческого імпорту, і експорту, і е, різних торгових, е, фінансових, політичних відносин з Європою, їхнього прямого свідчення. Так в нашій місцевості, хоч і багато чого дохристиянського зберігалось, але і християнство, утвердившись, фактично, можна сказати, зробило наші місцевості своєю резиденцією, і далі вже з нашої місцевості розповсюджувалось як в Залісся, так і на територію Литви, а так і на деякі інші території. Але чим це було християнство? Достатньо цікаво. Це ікона, що зображує Ісуса і його батька. І там все цікаве. А, а всякі ченці писали ці літописи, писали і переписували. А, і це також важливе явище, яке заслуговує свого окремого вивчення в плані їх мотивації, в плані а, того, що, наприклад, читаючи повість временних літ, інколи видно, що літописець описує а, якісь сучасні йому події чи трохи недавні події, але описує їх через цитати з Біблії чи якісь разючі відсилки з Біблії. Тобто таким чином, трохи уподоблюючи реальні історичні події давнім біблійним, а реальних історичних персонажів давнім біблійним.
Але це Константин Острозький, благовірний князь, якого то, в принципі, і не треба ніяким е, біблійним діячем уподобляти. Він наш князь з одної з гілок нащадків Рюриковичів. І цікаво, що навіть на цьому зображенні видно його особистий герб. Герб, який, по суті, є різновидом тамги. Бо тамги у наших князів існували фактично і до християнських, і пізніше до вже буквально достатньо недавніх часів. Тамги, ті самі давні ще тамги, як на різних предметах Рюриковичів, як пізніх, так і давніх. Тамги, як на монетах і інших предметах сарматів, тамги, як на предметах Боспорської династії, тому що тамги – це наші древні символи. І ці династії, які виводили своє походження з Сармації, від правлячих династій Сармації, звісно, що зберігали і атрибути тих самих правлячих династій Сармації. А династії Сармації, сама Сармація, в свою чергу, була пов'язана із Скицією, і з іншими древніми культурами, і так, якщо це все відстежувати, то і через символи можна в кінці кінців вийти на ту ж таки трипільську, а ще раніше мезинську культури, і вийде так, що як подібно до тих самих спіралей, від чого якби відходимо від е, давніх часів, то якщо будемо шукати в нас е, корені якогось явища, глибинно в його якби сутність вдаватися, то вийде, що повертаємось до тих же самих древніх часів. І от воно, от вона єдність поколінь, яка то і доводить, що ми є нащадками наших пращурів. І цікаво, що навіть якщо взяти московицькі, якісь інші карти, які показують розселення слов'ян, то попри якісь пізні літописні і інші дописи про те, що а можливо десь наші предки з Дунаю прийшли, чи а можливо слов'яни прийшли там ще незрозуміло звідкись. Але це пізні а, трактовки, Достатньо пізні, не сильно пізні, так чи інакше пізні. І вони, як правило, ігнорують археологію і ігнорують навіть лінгвістичні і історичні свідчення. А от якщо за реальними всіми доказами вивчати це питання, то розселення слов'ян йшло якраз з територій, які пізніше стали серцем Речі Посполитої. Тобто, фактично, слов'янського серця, сутності слов'янських центрів, які воз'єдналися. Це єдність Польщі і єдність Руси України. Бо, власне, з Польщі і з Русі України йшло розселення, відповідно, в нашому регіоні це на північ і схід, в польському варіанті це на захід і південь. Ну і, власне, і від західних слов'ян, тобто поляків і виходців з поляків, і від східних слов'ян, тобто русинів і вихідців з русинів, фактично утворились південні слов'яни з усією своєю різноманітністю. Так що оце все розселення слов'ян і як його інтерпретують, це суто явище, пов'язані з історією Русі України. Ну і Річ Посполита значною мірою а, також трималася на Русі Україні, на Польщі, на досягненнях минулих історичних епох як Польщі, так і Русі України. Булави, ті ж самі пірначі, шестопери – це те, що також мало своє місце ще за часів Русі. Тобто іде поступово якась така еволюція і атрибутів правителів, і обладунків, і, в принципі, тих самих же озброєнь і всього іншого. І видно, що нам нічого такого суттєво не заносили. У нас своє розвивалось, так наші контактували як з європейськими, так і зі східними майстрами, але по суті наші завжди мали і зберігали і знов створювали і проявляли свою самобутність у тих чи інших підходах. І це достатньо цікаво. Це те, що характеризує, власне, і Польщу, і Русь Україну як минулі колиски, власне, східних і західних слов'ян.
Ну і також, в принципі, важливо відзначити, що в свій час Річ Посполита була фактично, якщо не могутнішою, то однією з могутніших європейських держав, яка була, в принципі, на рівні, а то і трохи поміцнішою за так звану Священну Римську імперію германської нації, внаслідок більшої своєї узгодженості. Ну і коли козаки в єдності з поляками і литвинами воювали проти турків, то, в принципі, також непогано давали їм прочуханки. Ну і московитам, дійшовши до Москви, але на своє ж горе і на своє ж розкаяння пожаліли московитів. Хоча московити нас з тих пір ніколи не жаліли. От таке воно діло. Пожалієш якусь нечисть, а вона потім і буде думати, як зжерти. Проте от ще раз оглядаємо наші вишивки, які в давнину мали достатньо велетенське різноманіття. В принципі, і до пізніх часів зберігалось різноманіття, але чим далі, тим і орнаменти спрощувались, і доводились до якоїсь більш-менш такої класифікації по темах. А якщо брати більш давні часи, то там взагалі вишивка – це чисто окрема мова, окрема писемність, окрема е, символічна структура, окремий символічний такий алфавіт, який позначає фактично всі можливі явища природи і позначає, ну, достатньо багато ідей взаємодії з оточуючим світом. І за допомогою вишивки можна було описати мало не будь-яке побажання щастя, побажання успіхів в тій чи іншій справі, чи навпаки заборону якимось негативним сутностям підходити до людини, чи підкреслення якихось праведних якостей людини, чи ще щось таке достатньо, достатньо величне і важливе. Ну і хоч з приходом християнства це трохи вже почало все відходити на задній план, але в принципі навіть після приходу християнства ще років п'ятсот то воно трималось мало не в своєму такому ще майже класичному стані. Ну, а далі вишивка була знищена лише вже з індустріалізацією, фактично. Бо до самих, фактично, часів дев'ятнадцятого-двадцятого століть все одно в селах, в маленьких містечках жінки продовжували вишивати і вишивали те, чому їх навчили їхні матері, їхні бабусі, і, відповідно, знали, що окреме треба їм вишити собі, що їм треба вишити там своєму батькові, своєму чоловікові, своєму синові, чи що окреме, а не те саме, слід вишити, наприклад, своїй доньці, чи, наприклад, що можна вишити більш-менш нейтральне, якщо якась стороння людина, ну, яка все ж таки чимось заслужила і от просить, щоб їй вишили, ну, дещо. До речі, хрести в нашому регіоні е, знаходяться, в принципі, з часів, хри... е, з часів хрещення ще раніше, і до достатньо пізніх часів, і, ну, і до нинішніх часів хрести виготовляються, в принципі. Е, тому що, ну що ж, християнство вже на нашій території проникло. Це також, в, в принципі, в антиверсію до того, що стосується Московії, бо в Московії достатньо довго, в принципі, то власного якогось виготовлення носимих хрестів не було. Та і, в принципі, зображень хрестів на якихось предметах також довгий час не відстежується. А от всякі ісламські мотиви в Московщині достатньо разюче знаходяться. Але краще знов оглянемо Константина Острозького і подумаємо о, о наших пращурах. До речі, можете взагалі якось погуглити. Це буде достатньо цікаво для власної самоосвіти, що стосується як Константина Острозького, так і взагалі славетного роду Острозьких і їх походження. І, зокрема, буду радий, якщо хтось з вас знайде того, кого Острозькі вважали, можливо, найдавнішим своїм предком, ну і напишіть це в коментарях. Бажаю розуму і праведних успіхів.